І так, ребята, всім привіт. Як обычно, на связи Вова Кент. Ну, мене в реальній житті наказати мене просто було, ну, можна наказати Вова Кент або так. И, ребята, подпишитесь на мой канал, ставьте лайки и нажмите на колокольчик. Не пропустите ролики, выходят каждый день специально для вас. Ребята, хто дивився предыдущий відео, який вчора вийшов по Роблоксу, може подсказки. Там, ребята, треш було. Ну, не треш просто. Я знімав обзор свою квартиру в Роблоксі. Ну, у мене є ролики про обзор на село на 13, номер 13. У мене на каналі є. Можете Roblox і Майнкрафт дивитися разом. Можете на обзори. Дивіться. І ще, ребята, подивіться новий ролик, там, де ще був обзор, там ролику, там було, ну. Там в новому ролику, там, коротше, до речі, там в новому ролику було таке, ну, блін, там капець було. Зайшла якась, ну, Ріта зайшла через мене, просто я займався обзором, я написав обзор про квартиру і ще плюс машину у мене на каналі, два в одному ролик. Ну і ще вона написала мені три написала в чаті, три рази писала, щоб я приїхав до неї, щоб я помирився і от її, ну, у готелі там мене, щоб я чпокнув її. Потім що написала, що мене ж чекає мене, вона написала, чекає, ну, мене, типа, на телеграм-каналі вже сказав, можете так. Ще плюс вона одягнула якийсь, ну, костюм сексуальний, ну, щоб я її чпокнув. Ребята, можете цей ролик дивитися. Написала там. Це, ребята, капець просто. Ну, мені подобалось. Я закінчив ролик, потім вона відкрила, я їй відкрив двері, потім почали це робити. Вона мене, я її кинув. І так, ребята, добро пожаловать на нове відео про село. Ну, село 14, напевно, 14. І сьогодні в новому ролику я буду ремонт робити в церкву. У мене тут дві церкви, виходить, одна, друга. І я продовжу. Ну, тут село 14 змінилось, потім я ну, зробив ремонт, починив, зробив голема. У мене на каналі голема не було, на каналі буде по Роблоксу. Блін. Так.
На каналі в мене ролику куча по Майнкрафту, і ще шорти виходять даже по ньому. Так, що вийде? Ролик ремонт по село, ну, село 14, ну, ролик на каналі я зробив ремонт в церкві. Один і два, дві церкви, ну, церкви. І потім ролик, ну, ні, називається, ремонтував голема. Плюс ще, блін, блін, ремонт зробив у церкві. Ну, в Майнкрафті не так быстро сідає, а у Роблоксі быстро сідає, быстро сонце, а в Майнкрафті ні. Ну, бачите, яку гарно. Вон бачите, як в предыдущее відео я зробив мост для рибалки, о, плюс і ще ролик зробив мост от класний. Ну, ще буде друга частина, ребята. Я знову побудував міст. Друга частина отут буде. Ну, тут є два міста просто. Так, починимо зараз. Ой. Ну, я перед зараз цих големів. Блін, зараз. Так, час, день. Так. Так, я зараз буду виживанку, я цю алмазну броню зніму, бо. Ну, я не помітив, хто там де. Я зараз покажу, тут риба є, може є. <clears throat> Бачите, як я класно міст пробув. Тут можеш рибалити, тут можна 4 міста є. Можна там. Ну тут стояти рибачить і тут. Вон, бачите? Так, ребята, приступаємо на ремонт церкви. Ну, ще я зараз візьму там кайло, сокиру, не знаю, лопату можу взяти. У мене кругляники є, у мене накопичено, у мене тут є вдома. Так, тут у нас. Так. А, ні, в мене інструменти є. <coughs> Оце, бачите, оце сам дубове місто, це сам. Ну, це до Хеллоуіна готувався. Так, зараз ще код напишу. А, в мене ліжко є. Походи, походи, походь, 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 походи, походи. А, в мене було, де воно? Ей, а ну селян пішов отсюда, це мой дом. Киш, говнюк. Гулять пішов. Оборзел. О, модомаки бачу. <laughs> Дивіться, на мене дивиться говнюк. Так, мені надо маки по селу забирати. Блин. Ай, блин, голем, блин. О, Тео. Там Тео побіг. <laughs> Ребята, там Тео побіг. О, да, він побіг. Так, надо мені ще мак знайти. Я з того дома воровать не буду, от маки там може ремонт зробити. О, тут вулик.
Це капець, у мене бджола кусила. Я вулик зламав. Зла, блін. Так, зараз до церкви пойдемо. Так от. <laughs> Селянин, ти там що, застряг? Ребята, він до туди забіг, блін. Ну, тут я ремонт зробив, бачите, який класний. Тут два селянина сплять.
Все, начинаем ремонт. Так, дверь мне не надо. Десь тут поставим. Та блін. Та господи. Так, мені ще стекло. А де взяти, без поняття. Так, я там на даху зроблю, я там ще вікно зроблю.
От, бачите, наше це жовті стекло. Селян, не мішайте, бо тут ремонт робить. Так, надо проверять. Так.
Ну, вроде, блин, як не достать? Так, вот так поставить. О, бачите?
Церква перша готова. Йдемо до другої. Мене щось тут лагає, капець. Погодь, погодь, там хтось щось є там.
Так, ще чуть-чуть залишив. Ох, господи. Блін. Так, виходимо. Все, ребята, я закінчив ремонт. Мой перекушу зараз я от. Ну що, друзі, я. Блін, ще тут не закінчив. Ну, тут поправлять. Зробив дві церкви, ну, ремонт зробив церкві. Даже, друзі, бачите, я зробив, закінчив. Ну що, друзі, я піду. Ну що, друзі, я зараз буду йти відпочивати в Майнкрафті. Друзі, подпишіться на мой на канал, ставьте лайки и нажмите на колокольчик, не пропустите ролики хоть кожне. Ну що, як обычно, на связи Вова Кент. Увидимся в наступному відео. Сьогодні знову вийде ролик по Майнкрафту. Чекайте, ждіть. Всім був з вами Вова Кент. І все наступне відео. Пока.